Давай мені теж тріню якусь. Угу. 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 Дві бісові шмотки, да? <laughs> Яку, блін, обирати? І ще й тріньку цю героїчно дало, яка в мене зараз є. Можна все забрати? Вибір очевидний, берем кільце бісове. Мені ще ж чисто теоретично повинен 13-й ключ <laughs> випасти. Цікаво, що це буде. Гамбіт. <laughs> Ясно, я так розумію, що цей ТЗВш тепер мій улюблений данж на цей сезон.